Marie Cooking.
Фокачча – традиційний італійський хліб, який готують з дріжджового тіста. Фокачча існувала ще у Стародавньому Римі, тоді її випікали в золі і додавали до неї все, що було в будинку – гриби, різні овочі, оливки, сир тощо. І так, спочатку з'явилася фокачча, а потім вже піца. Пропоную вам сьогодні приготувати фокаччу за моїм рецептом. Приступаємо. В ємність вливаємо теплу воду 300 мл. Всипаємо дріжджі, в мене пресовані 15 грамів, цукор 1 чайну ложку, сіль 1 чайну ложку. Перемішуємо до розчинення дріжджів. Вливаємо олію 1 столову ложку. Просіємо борошно 400 грамів. Замішуємо тісто ложкою. Тісто на фокаччу вийде досить вологим. Накриваємо харчовою плівкою та залишаємо на 2 години в теплому місці. Далі приступаємо до розтягування тіста. Для цього знадобиться ємність з водою. Змочуємо руки в воді та починаємо витягувати тісто, складаючи до протилежного краю. Через кожні 30 хвилин будемо так розтягувати та складати тісто. Таких складань має бути 4. Накриваємо харчовою плівкою та залишаємо на 30 хвилин. Проводимо друге складання. Ви помітите, як вже на другому складанні добре розів'ється клейковина і тісто буде більш еластичним та приємним в роботі. Знов через 30 хвилин третє складання та четверте складання. Після четвертого залишаємо тісто ще на 20 хвилин під харчовою плівкою. Форму для випікання застеляємо пергаментним папером. Для легшого розподілення по формі попередньо зімніть папір руками. Однією столовою ложкою олії поливаємо дно, викладаємо тісто з ємності, перевернувши ємність, тісто випаде саме. Поливаємо тісто однією столовою ложкою олії. Пальцями рук розподіляємо тісто по формі. Накриваємо харчовою плівкою та залишаємо ще на 20 хвилин. В цей час сир 50 грамів, в мене був брусочками, нарізаємо на невеликі кубики. Маслини 10 штук нарізаємо навпіл або на кільця. З форми знімаємо плівку. Пальцями рук робимо виїмки, куди викладаємо кубики нарізаного сиру. Нарізані маслини. Посипаємо сушеним базиліком однією чайною ложкою та орегано однією чайною ложкою. Випікаємо в попередньо розігрітій духовці при температурі 200 градусів 20-25 хвилин.
Насправді немає чіткої відповіді на питання, з якими добавками готують фокаччу. Зазвичай додають томати чері, сир як твердий, так і моцареллу, оливки, маслини, прошуто, руколу. Втім, цей італійський хліб смачний і без добавок, тому експериментуйте на свій смак та виходячи з продуктів, які є у вас вдома. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайку та підписуйтесь на мій канал. Всім смачного! З вами була Марі Кукінг.